Я пам'ятаю, що вона в незадовільному стані, коли водоканал проводив роботи і до кінця її не відремонтував. У цьому і проблема. Минулими роками якось можна було об'їхати, бо були якісь напрямки відповідно. То з минулого року, коли ожеледиця була і це все зрівняно, туди переїхати було неможливо. Коли було залито все водою, акуратно приїжджав інструктор, він контролював, відірвали підкрилок. Підкрилок відірвали повністю, от ні з того, ні з цього. Каже, я знаю фарватер, це все, але як виявляється, що кожен день машини йдуть, ще гірше буває. А нас 5-6 тисяч ремонт ходової – це лише так.
Дуже складно навчитися керувати автомобілем по такій дорозі. Навіть не дуже опитний шофер зможе оминути всі ями і не пошкоджити свою машину.
А що каже інструктор, коли ти заїжджаєш в глибоченну яму?
Ой, <laughs> будь дуже обережна, не поламай мені машину.
Ну це взагалі атас.
Давно це стоїть?
Ой. Від Радянського Союзу.
Тобто це не робилося від Союзу цей кусок дороги?
Ой, дуже давно. Ні, ну дорога страшна, ну але що робити? Ну, заїжджаємо на заправку, мусимо.
В чому ситуація? Щоб можна було об'їхати це якимось іншим чином, ми б користувалися тими об'їздами і ніяких претензій би не було навіть в плані того, що не закінчилось чи закінчилось. Роботи можуть не закінчитися ще декілька років. Що робити? Порівняти, хай, ну грейдер не може зробити нічого, тому що там є ділянки, де асфальт ще не зірваний повністю. Хіба позривати той асфальт і грейдер би вже... У нас от територію тут в автопарку регулярно раз у місяць грейдер проходить, рівняє, тому що машин дуже багато, все одно, щоб не було, вони цю територію нищать. Він пробував там щось робити, він не може зробити цей грейдер. Хай буде вона защебенена, будь-що, любе, воно набагато буде краще.